Всім привіт! З вами я, гіганотозавр сорок чотири, і сьогодні я буду робити огляд на мого едмонтозавра там із, із Jurassic World Evolution два там. Ну там він появився там з юрського періоду там, там, ой, то есть парку юрського періоду два, там, там був скелет, тільки його там голова скелету. Ну що ж, пер... ну що ж, не буду довго затягувати, ми приступимо. Ну що ж, перше, що я хотів сказати, що я йому трохи зробив до... дуже довгу шию. Я не знаю до чого. Чого йому така довга шия, ну мені кажеться, що ця шия, не шия, яку я зробив, може, може під, ну, ну, йде. Нормально. Як мені, я, ну мені все ж таки кажеться, що я її зробив дуже довго. Угу. І ще хотів сказати, що ось ці ось шипи. Я трохи їх питався нормально. Я думаю, що вони нормальні. І не так. Можете написати якісь коментарі, якого мені там динозавра там зробити. І, і з парку і світу юрського періоду, із там із кайнозойської ери там. Не, не, ну, не обов'язково там із парку світу юрського періоду. Це я можу зробити це просто. Там. Ладно, ладно, все. І ще хвост ось такий ось я йому зробив. Ось такий ось йому до, ось такий хвіст йому зробив. Ну, мені кажеться, що це дуже довгий хвіст. Чи, чи нормальний? Я може скорочений я йому зробив. Можете написати в коментарі там. Так. Так, ще, що я ще хотів сказати? Ще ось ті конечності, там, пальці там. Вони ось такі я ось йому зробив там. Там. І мені кажеться, що, що треба, що щось там не вистачає. Ну, ну що, що я можу ще сказати? А, ще очі. Очі я можу сказати, майже як у котів зробив. Котів зробив, мені так кажеться. Та вроді все, що я хотів сказати про нього. Про нього я все хотів, хотів що сказати. Ну що ж. Ну ж, всім пока, до нових зустрічей. І всім пока, і всім гарного дня.